Вітаю вас, мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomiv». А це ще одна новинка цього року – ялинка бельгійська від заводу «Смерека». Вона дуже гарна, дуже натуральна і дуже, я б сказала, незвична ця ялинка. Знімаю її здалеку, щоб ви могли подивитись. У неї дуже цікава форма гілочки. Ось так виглядає її гілочка. Як ви бачите, всі гілочки абсолютно литі, всередині кожна гілка замотується шовковими нитками. Вона дуже прикольно розпушується. Ці гілочки можна опускати, наприклад, донизу, і вона має тоді таку трошечки хаотичну, але при цьому дуже оригінальну форму. Верхня частина ялинки замотується шовковими нитками, це третя частина. Ось так зроблена. Зараз відійду, щоб ви подивились. Ялинка доволі густа, дуже об'ємна, дуже пухнаста. І, в принципі, на ній дуже-дуже гарно виглядають іграшки, тому що ви можете її розпушити як завгодно, опускати гілку, піднімати гілку і таким чином регулювати відстань між гілками для, наприклад, ваших іграшок та прикрас. Ялинка бельгійська від заводу «Смерека» виготовлюється в таких розмірах, як 1,90 м до 20 і 2,50. Перед вами ялинка висотою 2,20. Ця ялиночка складається з трьох частин: нижня, середня і ось така верхівка, яка і замотується шовковими нитками. Саме стовбур верхівочки. Ось так воно зроблено. Замовити ялинку бельгійську ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. А також подивитись та придбати цю ялинку ви можете у нас в шоурумі в місті Києві. Приїжджайте, будь ласка, ми завжди раді нашим відвідувачам і з радістю допоможемо вам у виборі новорічної красуні. З вами була Валерія, інтернет-магазин 7 gnomiv, а це ялинка бельгійська від заводу «Смерека». Дякую всім за увагу.